Літературна казка та її ознаки, подібності й відмінності від народної казки. Хто створив?
Створена народом, автор невідомий.
Має конкретного автора або групу авторів. Передача.
Передавалася усно з покоління в покоління.
Поширюється у письмовій формі. Існує друкована версія. Сюжет.
Простий, традиційний, може мати багато варіантів.
Оригінальний, продуманий автором. Герої.
Типові образи: герой, мудрець, чарівна істота.
Індивідуальні персонажі з особистими рисами. Фантазія. Стала, традиційна, заснована на народних віруваннях.
Може бути будь-якою, залежить від уяви автора.
Мова проста, близька до народної, розмовна.
Виразна, індивідуальна, багата на авторські засоби.
Композиція.
Стійкі схеми: зачин, основна частина, кінцівка.
Гнучка, створена автором за власним задумом. Мета.
Повчання через народну мудрість.
Авторське бачення світу, ідеї, емоції. Кінцівка.
Часто щаслива і традиційна.
Може бути будь-якою: щасливою, сумною, відкритою. Казки – це дивовижні двері в інший світ.
Заглянімо в них разом.